Mercedes С-класу дві тисячі п'ятнадцятого року з правильним тюнінгом, гарні обвіси, максимальна оптика, повний антихром, парктроніки триста шістдесят, атермальне скло, диск Amg, тормоза Amg, чорний як треба, чорний шкіряний салон, алюміній по салону, правильна музика три D Burmester. Ось так все виглядає, максимально збережений стан. Погляньте самі, доставили Amg руль, сто сорок три тисячі рідного пробігу, справжній карбон, дифлектори світяться, доставлений CarPlay, темний потолок. Ось так виглядає задній ряд сидінь, коврики також тут Amg. Автомобіль повністю обслужений, вкладень ніяких не потребує, виглядає дуже класно, стильно. Тут також шильдик Amg, камера, парктроніки, вихлопні сплітер. Все виглядає як має бути у правильної цешки. Кому цікава цешка п'ятнадцятого року, звертайтесь, кільцева дорога сто десять А, територія столичного ринку, компанія AutoCapital. Тут ви зможете переглянути даний автомобіль, протестувати та придбати. Придбати можна даний автомобіль за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.